Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Вироблення єдиної позиції щодо необхідності вжиття заходів, які сприяють зростанню добробуту працівників бюджетної сфери та пенсіонерів, стало головним підсумком вчорашньої спільної наради Президії Верховної Ради і уряду Придністров'я під керівництвом президента. На ній обговорювали основні параметри головного фінансового документа країни. Глава держави порекомендував передбачити в проєкті можливість підвищення зарплат та пенсій бюджетників.
Те источники, которые были найдены
Ті джерела, які були знайдені спільно і Верховною Радою, і урядом, можна направити на підвищення зарплат і пенсій на сім відсотків на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Сьогодні глава держави направив до парламенту відповідну поправку до проекту головного фінансового документа наступного року. Кошторис дві тисячі дев'ятнадцятого саме сьогодні розглядала Верховна Рада. Швейна фірма «Вестра» за сімдесят чотири роки роботи жодного разу не простоювала. Підприємство працює стабільно. Основний ринок збуту – Європа, Німеччина, Італія, Англія. Кажуть, щоб відповідати рівню європейської якості, потрібно постійно оновлювати обладнання. В цьому підприємству допоможе держава.
На підприємстві нове обладнання з'явиться зовсім скоро. Фонд Держрезерву схвалив пільговий кредит підприємству. Фабрика отримає триста тисяч євро. Їх в першу чергу направлять на оновлення виробництва. Заміни потребує переважна частина всього обладнання.
Швейное оборудование сейчас настолько умное, что очень многие вещи оно может делать э, самостоятельно.
Швейне обладнання зараз настільки розумне, що дуже багато речей воно може робити самостійно.
И нам бы, конечно, хотелось как можно больше иметь такого умного современного оборудования.
І нам би, звичайно, хотілося якомога більше мати таких установок. Для нас дуже важливо оновити парк універсального спеціального обладнання, такого як, скажімо, оверлоки, напівавтомати для виконання петель, плоскошовні закріплювальні машини.
Э, это для нас очень важно обновить парк универсального оборудования, специального оборудования, такого как
Планують модернізувати і систему вентиляції, встановлять кондиціонери, замінять прасувальне обладнання. Гроші на підприємство надійдуть найближчим часом. У тому, що кредит погасять у термін, тут впевнені. Кажуть, умови вигідні. Термін кредитування п'ять років, всього під тринадцять відсотків. Більшу частину з них виплатить держава.
семь процентов из этого кредита это компенсируется непосредственно государством.
сім відсотків цього кредиту компенсується безпосередньо державою. Решта кредиту, в даному випадку це шість відсотків, позичальник виплачує сам.
Остальная часть кредита, в данном случае это шесть процентов, непосредственно заемщик оплачивает сам.
За фактом, позичальник отримує кредит не в тринадцять відсотків, а в шість відсотків, тому що в більшій мірі підтримку надає держава.
По факту заемщик получает кредит не в тринадцать процентов, а в шесть процентов.
Пільгових кредитів чекають й інші виробничники. Пріоритет підприємствам аграрно-промислового комплексу. Букет Молдавії, наприклад, отримає двісті тридцять три тисячі євро. Їх теж направлять на модернізацію обладнання, щоб потім збільшити обсяги виробництва. А значить, і відрахування податків до бюджету стане більше. З'являться і нові робочі місця.
Боротьба з простудними захворюваннями у навчальних закладах республіки. Ця тема стала основною вчорашньої робочої наради голови уряду з представниками профільних відомств. Що робиться для запобігання розповсюдження інфекцій, дізнавалася Ольга Марчук.
Період міжсезоння – весна та осінь. Саме у цей час спостерігається загострення простудних захворювань серед школярів та вихованців дитячих садків. Незважаючи на недугу, доволі часто батьки відправляють своїх хворих дітей до навчальних закладів, після чого процес передачі ГРВІ іде ланцюжком, охоплюючи все більшу кількість школярів. Така ситуація стандартна, розповідає очільник відомства Тетяна Логінова.
Все-таки мы считаем, что здесь должен быть в обязательном порядке прием детей как в школу, особенно начальные классы, так и в детский сад осуществлять медицинский
Все-таки ми вважаємо, що тут повинен в обов'язковому порядку прийом дітей і в школу, особливо в початкові класи і в дитячий садок, здійснювати медпрацівник. Але не всі школи мають медпрацівників.
Хоча стежити за цим процесом повинні медичні працівники навчальних закладів, однак через брак фахівців ця функція перекладається на вчителів. Необхідна комплексна модель, одним з елементів якої є роз'яснювальна робота як з батьками, так і з дітьми, вважає заступник міністра охорони здоров'я Ольга Бочарова.
То есть я имею в виду, что, может быть, ребенок заболел, а родители... Ситуацию, которая у нас есть в школах и в детских садах, посмотреть нормативы, которые существуют в Российской Федерации, в частности в Беларуси, к примеру, как должен быть организован этот процесс.
Необхідно вивчити, як це повинно бути в шкільних і дошкільних закладах на досвіді Російської Федерації, Білорусі, як це реалізувати на практиці у нас в Придністров'ї, якого це потребує ресурсу, людського, фінансового.
Я сейчас не говорю о финансовых проблемах.
Я від вас чекаю аналізу ситуації, найголовніше – конкретних пропозицій, як нам знизити цю захворюваність.
Окрім цього, на зустрічі йшлося про лікування громадян за межами республіки. Відповідно до постанови уряду, це пацієнти, які направляються на курси променевої терапії, хірургічні оперативні втручання, які неможливо провести у Придністров'ї.
Выстроены. То есть что имеется в виду? Вот я поясню.
Олександр Мартинов наголосив, до цього переліку необхідно включити хворих з серцево-судинними патологіями, які вимагають оперативного і кваліфікованого лікарського втручання.
Мы должны максимум сделать для того, чтобы не оставлять больных, не только детей, вообще всех один на один со своими.
Ми повинні зробити максимум для того, щоб не залишити хворих сам на сам зі своїми недугами, які дуже ускладнюють їм життя, а десь і загрожують йому.
Голова виконавчої гілки влади доручив подати документ до кінця цього року.
А отсутствие температуры — это не
У Дубосарській центральній районній лікарні йде переоснащення, отримано майже тисячу комплектів м'якого інвентарю і близько трьохсот нових ліжок. Оновлення здійснюється в рамках програми, прийнятої урядом, реалізує його Міністерство охорони здоров'я республіки.
Володимир Бодор в Дубосарській центральній районній лікарні працює сорок років. Каже, в лор-відділення, яке він очолює, пацієнти вже багато років приходять зі своєю білизною. Лікарняне давно зносилося. Стали непридатними і ліжка. Сьогодні все це міняють. Медики не вірять своїм очам.
Я работаю много лет в медицине, и вот впервые за долгие годы наши, ну, чего греха таить, немножко устаревшие кровати заменены на
Працюю в медицині багато років. Вперше за довгі роки застарілі ліжка замінили на красиві, нові, просторі. Замінили білизну. У палатах стало світло та затишно.
Дубосарська Ц Р Л розрахована на триста двадцять п'ять ліжок, близько трьохсот з них вже замінили, причому разом з матрацами. До лікарні надійшло і близько тисячі комплектів постільної білизни.
Очень удобно.
Дуже зручно, комфортно. Дякую за роботу. Зручно для спини, зручно вставати, лягати. Це важливо. Спасибі, що медики думають про нас.
Мы сегодня первый день.
Ми сьогодні перший день, дуже задоволені. Прооперували вдало, ліжко широке, нам подобається.
Ліжка, матраци та постільну білизну замінять також і в селах, де є денні стаціонари та сільські лікарські амбулаторії. І це ще не все. До кінця року в лікарнях і сільських ФАПах з'являться нові меблі.
В программе, кстати, капвложений еще предусмотрен твердый инвентарь в виде табуретов и столов.
У програмі капвкладень ще передбачений твердий інвентар – це табуретки та столи.
То есть мы на сегодняшний день уже получили договор, и в ближайшее время нам уже будут поставлены табуреты и будут, как бы, в скором времени поставлены.
На сьогодні вже отримали угоду і найближчим часом вони будуть поставлятися. До кінця року все буде здійснено.
А в дві тисячі дев'ятнадцятому великий ремонт чекає на Дубосарську поліклініку, будівля, якій майже півстоліття не бачила капітального ремонту. У минулому році тут замінили вікна, на більше тоді грошей не вистачило. Зараз Дубосарську поліклініку включили в республіканську програму капремонту на наступний рік. Почнуть з найпроблемнішої ділянки – покрівлі. Крім цього, в рамках програми капітальних вкладень в селі Дубово і Койково планують побудувати нові фельдшерсько-акушерські пункти. Будівлям старих ФАПів майже дев'яносто років.
А ще в Дубосарах дев'ятнадцять людей з обмеженими можливостями отримали інвалідні візки. Спеціалізовані засоби малої механізації, як їх називають, надійшли в район за лінією Міністерства соціального захисту і праці.
Олеся Свистова розповідає, у її сина Сашка церебральний параліч. Цей діагноз йому поставили відразу після народження. Змалечку він в інвалідному візку. Останній був зручний, легкий, але син з нього давно виріс. Олеся почала збирати гроші. Вартість нового – близько тисячі доларів. Але для сина коляска – це ноги, а значить можливість пересування.
Думала, как
Я думала, де поміняти або купити. Побачила репортаж, що Російська Федерація сто п'ятдесят колясок виділила, і подзвонила у соцзахист.
Збір документів зайняв два дні. Потім була поїздка в ортопедичний центр і вибір потрібної моделі.
Сам факт, что был выбор.
Сам факт, що був вибір, було дуже приємно, що обрала те, що мені потрібно. Зараз спині зручніше, ногам. На колінах є стрічка з липучками, які підтримують ноги, і ноги без неї не сповзають. А так діти нахиляються вперед і можуть випасти, а тут продумані моменти.
Всього в Дубосарський район за лінією Міністерства соціального страхування і захисту надійшло дев'ятнадцять інвалідних колясок. Три з них отримали вихованці Дубосарського центру реабілітації.
Большое спасибо и госадминистрации, и вообще государству за то, что помогают нам.
Велике спасибі, що держава, держадміністрація та центр реабілітації допомагає нам.
Мы обратились, они нам помогли собрать документы, все было очень быстро.
Зібрали документи, було все дуже швидко і допомогли безкоштовно привезти.
Вот, и помогли.
Все, кто подал заявление, все обеспечены.
Всі, хто подав заяви, всі забезпечені.
Вот за последний месяц три инвалидных коляски получили дети, которые посещают э, реабилитационный центр.
Сьогодні проблем з отриманням інвалідних візків немає, тому що в рамках року рівних можливостей міністерством були придбані коляски у достатній кількості.
Да, все обеспечены.
Днями в Дубосарський центр соціального страхування та соцзахисту надійшло ще п'ять заявок на отримання інвалідних колясок. Всі вони будуть задоволені найближчим часом.
Продовжуємо випуск. До програми розвитку Кам'янки зі створення зон відпочинку ввійшло десять об'єктів. Нові сквери, дитячі та спортивні майданчики, кафе. Більша частина буде побудована в міському парку, закладеному ще колишнім власником міста князем Петром Вітгенштейном.
Остання реконструкція старовинного парку розпочалася три роки тому. За цей час тут встановили близько п'ятдесяти нових паркових лав, замінили усі світильники і урни. Цьогоріч до ювілею міста переустановлено пам'ятник Вітгенштейну, а вже на наступний рік заплановано будівництво центрального входу в парк і двох альтанок.
Вход в парк – это входная арка, э, две беседки, э, ротонды, так называемые.
Вхід у парк з арками, дві альтанки, ротонди. Ці об'єкти будуть виконані у стилі класицизм.
Э, в поделке этих элементов будут использоваться э, такие строительные материалы, как все это будет напоминать об эпохе Петра Христиановича Витгенштейна, который когда-то благоустроил наш город и придал ему такое величие и известность.
Використовуватимуться такі конструкції, як колони тосканського ордера, різні ковані елементи, природний камінь. Все буде нагадувати про епоху Петра Християновича Вітгенштейна, який колись упорядкував наше місто і надав йому такої величі.
Особлива увага у програмі приділена парковим доріжкам. Всі центральні алеї, а їх загальна площа близько двох тисяч квадратних метрів, будуть вимощені тротуарною плиткою. На літній естраді з'являться навіси, які будуть захищати глядачів від дощу і сонця. Передбачена програмою зона відпочинку для дітей.
Для того, чтобы в парк можно было зайти и стало тем местом, где человек может зайти, скажем, с утра и получить полный спектр услуг, должны быть еще ряд моментов.
Для того, щоб у парку можна було скористатися повним спектром послуг, необхідно його інфраструктуру довести до сучасних вимог. Молодь наполягає, щоб були атракціони та спортивні майданчики.
Ну, во-первых, это спортивная площадка. По программе фонда капвложения у нас в этом году предусмотрено по строительство четырнадцати спортивных площадок, мы планируем три-четыре из них разместить в парке для того, чтобы...
За програмою фонду капвкладень по району їх передбачено побудувати чотирнадцять, три-чотири розмістимо у парку.
Для молоді, яка віддає перевагу екстремальним видам спорту, з використанням велосипедів, роликів, самокатів, запланували обладнати скейт-парк. Підібрали вже відповідне місце під нього. Всього в парку передбачається облаштувати вісім об'єктів.
Что касается центра города, у нас тоже здесь есть определенная инфраструктура, которая помогает, скажем, нашим людям провести с пользой интересное время.
Щодо центру міста, ми плануємо там обладнати сквер слави і сквер героїв. У нас в Кам'янці чотири герої Радянського Союзу і повний кавалери орденів слави.
Есть дом культуры, есть стадион, есть неплохие кафе и рестораны.
Вже визначилися з місцем. Сподіваємося, що сквери стануть для кам'янчан найулюбленішою зоною відпочинку.
Но вместе с тем здесь
Заплановано розробити в межах міста й туристичний маршрут. Він буде прокладений до лютеранської кірхи, розташованої в мікрорайоні Антонівка.
Леонора Федорівна Шестак сьогодні зустрічала гостей. Мер Тирасполя Олег Довгопол знову відвідав трудівницю тила, ветерана праці. Ще місяць тому жінка зовсім нічого не бачила, однак завдяки допомозі глави міста зір повернувся.
Здравствуйте, дорогая. Ну все, теперь вы уже видите меня? Или еще нет?
Уже узнали или нет? <laughs> Ну так. Уже узнаете, да?
Буквально місяць тому господиня вдома приймала поздоровлення у свій день народження, відзначала дев'яносто років і практично нічого не бачила уже десять років. Тоді Олег Довгопол запропонував допомогти.
Мы съездим в офтальмологическую клинику, пускай хотя бы обследуют.
Ми поїдемо в офтальмологічну клініку, нехай хоча б обстежать, подивляться.
Если есть хоть один шанс.
Якщо є хоч один шанс, то чому ні? Подивитися на світ іншими очима.
І ось через місяць Елеонора Федорівна знову бачить. Позаду операція у столичній ер ка ел.
Хорошо, девочки, что зрение.
Добре, дівчатка, що зір є. Зір і ноги найголовніше. Болять ноги, немає зору і темна людина.
Тепер пенсіонерка бачить онуків, розповідає, як підростають правнуки. Вперше за десять років побачила близьких. А телевізор намагається не дивитися, береже зір.
Элеонора Федоровна, это, наверное, один из тех ярких примеров э, веры в то, что можно решить любой вопрос.
Елеонора Федорівна – це, напевно, один з тих яскравих прикладів віри в те, що можна вирішити будь-яке питання.
Вот Элеонора Федоровна не видела более десяти лет.
Вона не бачила більше десяти років, але повірила в те, що наша медицина здатна повернути зір навіть дев'яносторічній людині.
Она поверила в то, что наша медицина, в принципе, способна вернуть зрение даже девяностолетнему человеку.
Звернулася у відповідний лікувальний заклад і абсолютно на безоплатній основі отримала можливість знову бачити.
Обратилась в соответствующее лечебное учреждение и абсолютно на безвозмездной основе получила возможность снова видеть.
Я закликаю всіх наших тираспольчан не лінуватися, а все-таки звертати увагу на своє здоров'я і хоч іноді вірити в чудеса.
Я призываю всех наших тираспольчан не лениться, все-таки обращать внимание на свое здоровье и хоть иногда
І повірте, вони будуть траплятися.
Наступну операцію Елеонори Федорівни запланували на січень.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!